Надя, я
У нас є свої
Школа школа
Вчора
Ну так, я ж
розказував, як він
Дрова, вони дуже сильно перегорають. Вони дуже Дуже багато треба.
Ситуація проста.
Я не знаю,
Немає морозів.
Я
Ні, ну так я розказую, як в дев'яносто другому.
Я викидав
Зробив
поставив галочку, она
десь паличку нагрів.
А
Я пам'ятаю Горбачова,
Чого ви так
Два роки я сахар, не знав, що таке сахар.
Чим більше слів, тим більше
І третє, зобов'язати виконавчий комітет.
Вы формулировку записываете то, что сейчас произнесется? Чтобы оно потом не было другое.
У нас аудиофиксация. Аудиофиксация.
У нас очень часто проголосовали, объявили о проголосовали, а потом
Розумієте, от я вас слухаю, дорослих людей, так? От ви сидите, що тут один одного звинувачуєте. Люди, будь ласка, присядьте, це сесія.
Вони знімуть, хто як голосує.
Питання стоїть в тому, що ви дорослі люди, і за це кожен кожен, кожен кожного хоче уколоть чимось. Як ви хочете, щоб зараз було конструктивне результативне рішення, то ви один одного гадите собі, розумієте? Чи ні? І ви дивитесь мені в очі, їх і улибаєтесь,
Ви не хочете голосувати.
За що? Але правильно.
Ви не хочете голосувати.
Це дуже серйозне питання, це, це, вибачте, не десять А підписувати договір мені, і тюрму мені йти чи що?
Одним ділом пользу, одним менше.
Ставлю на голосування. Значить, звучить так. Ще раз, будь ласка, слухайте. Попередньо дати дозвіл на розробку проекту технічної документації щодо реконструкції котлів під переведення їх на альтернативні види палива товариству Energy Construction. Оголосити конкурс щодо передачі е, в оренду цілісного майнового комплексу котельні. Зобов'язати виконавчому комітету провести конкурс згідно чинного законодавства. Годиться таке?
Ні. Значить, слово «цілісний» недоречно. Дане
Вибачте, ви хочете, щоб ми взяли таки ваш цілісний майновий комплекс і ваші борги. Я розумію, на що ви натякаєте, але ви,
А
Ну так а що ви тоді хочете?
Вибачте, вибачте, я також юрист за освітою. Вибачте, можна я скажу?
Так що ви тоді хочете від нас?
Якщо ви хочете, якщо ви йдете по закону, стаття шість, що може бути об'єктом оренди? Зачитайте, будь ласка, громаді.
Е, Я вам хочу сказати закон України про теплопостачання.
Ви відповідіть на вопрос, на питання відповідіть.
У разі, якщо суб'єкт господарювання надав користування в оренду концесію, управління тощо, чіл- цілісний майновий комплекс і визначення, індивідуально визначене майно.
А вони не хочуть
Ви хочете сказати, що котельня це індивідуально визначене майно?
Ми беремо в оренду два котли.
Закон.
Два котли.
Подожди. Які два котли? Тільки що говориться про реконструкцію.
Ваше індивідуально визначене майно.
Говориться про реконструкцію. А, а тепломережа?
Надайте
А тепломережа?
А здання хто ремонтує?
А будівля тої котельні?
Я,
Ну то вони ж беруть.
Я прошу прощения, да? Значит, я еще раз говорю, если вы даете возможность, мы реконструируем два котла. Гарантируем, я распишусь под любыми обязательствами, что третий котел будет газовый, всегда в рабочем состоянии, вы будете направлять инспекции хоть каждый день, и все будет. Я ни копейки денег у вас не возьму, ни на ремонт крыши, ничего, вы ничего будете тратить туда, да? Если, конечно, я это успею сделать, и у меня будет возможность это делать, если все это не затянется. По поводу многоуважаемого юриста, да, мы уже направили много обращений. Самое интересное, вот он закон говорит, да, я, я говорю, где мои вообще письма, где мои обращения? Захожу, у вас там компьютер в мэрии есть, секундочку, поднимает сек- секретарь, ни одного зарегистрированного нашего письма, ни одного. Обращаюсь к уважаемому юристу. Есть ваши письма, где? Ну, есть ваши письма. Почему не згідно закону не зареєстрованы? Потому что вот то, что зачитываете, секундочку,
Зареєстровано все, но вы, вы опять же только, вы неправду говорите. Вы неправду. Вы ко мне пришли, когда уже была комиссия.
У вас, у вас только правда в одной инстанции. И то, что вы берете, выдергиваете статьи с некоторых законов и пытаетесь ввести в заблуждение депутатов, вы уже нарушаете этим закон.
Вот сделайте свое предложение согласно хозяйственному законодательству.
Я уже сделал.
Это не предложение, это просто письмо.
А в письмі не може бути.
Где ваше предложение? Где расчеты?
Марк Валентинович, ми до вас додому пришлемо півтори тисячі населення.
Вы дальше.
Шановний, Півтори тисячі. Я заставлю стукати в двері всіх. І тоді будеш розказувати, цілісний чи не цілісний.
Шановний Ілля Михайлович.
І не до Марковича, а до Яценюка.
Шановний, шановний, шановний Ілля Михайлович.
Правильно. Ему есть до кого идти.
Та при чому тут Яценюк?
Есть.
Шановний Ілля Михайлович.
Чого при чому тут Яценюк?
Есть.
Шановний Олександр Федорович.
А ти до Бадана.
Подожди, трошечки подождите, вопросы до
Путіна, не до Бадана. До Баданова хай Не Баданів розміщав, нехай
Так, шановні. Шановні. Ви мене чуєте? Шановний Олександр Федорович, Ілля Михайлович. Вашій комісії було доручено, доручено це все зробити. Де проект рішення, шановні? Ви готуєте як комісія.
Зачекайте, то ви ж розказуєте про законність. Проекти рішення готовить секретар.
Ні, дорогой мій.
Почитай закон, Ілля, ти що?
А
Ні, дорогой мій.
Зуба на карту став?
хто готовить проекти рішення? А ну відкриваємо статтю
Комісія.
Проекти рішення готовить секретар.
п'ятдесят закону про самоврядування.
Постійні комісії готовлять проекти рішень.
Ні, секретар готує апарат і голова комісії. Комісії. Де? Чому ви не готуєте?
Аппарат у вас.
Апарат.
Анатолій Тихонович,
Апарат селищної ради і комісія.
Проекти рішень готовить юрист, а на сесію виносить секретар.
Анатолій Тихонович, можна я скажу? Ну якщо наші депутати і комісія була безграмотна, не знала, що проект рішення їм треба було готувати, то чому і ти, секретар, і не сказала: шановні члени комісії, ви підготовте проект рішення, я провірю і буде готовий.
Закон. Закон про місцеве самоврядування.
Для чого ми сьогодні базар цей устроїли тут?
Закон, закон про місцеве самоврядування.
Ми що тут вообще вже дураки тут сидимо всі чи ні?
Про місцеве самоврядування.
Затягування часу.
Нічого ніколи вирішити не можна.
Антоніна Григоровна, Антоніна Григоровна.
Всі. А потім, а потім. Вже кошмар, я вже не можу.
Ще раз ставлю на голосування.
Що ви масив, що ви масив потім не будете пити.
Так.
Потім ми будемо.
Уважаемое руководство Глевахи, мы, наверное, забыли, что двадцать шестого
А то хай люди я извиняюсь.
Ще раз.
октября у нас выборы.
Пожалуйста.
Ще раз читаю.
Вот это все будет, все будут знать, вот этот цирк.
Ще раз читаю. Ще раз, ще раз ставлю на голосування. Попередньо дати дозвіл.
Депутат один вышел, подождите.
І що? Я засідання.
І я сейчас выйду.
Подожди, подожди голосування, депутат вийшов.
Перерва п'ять.
Марченко вийшов. Плохо стало.
Перерва п'ять.